Шановні студенти, вітаю! В цьому відео я б хотіла розповісти про марафони. Записую це українську мову для того, щоб абсолютно було зрозуміло для всіх. І тих, хто вчить англійську, хто вчить іспанську і німецьку. Отже, марафон. Спочатку розповім ідею марафону. Ми всі знаємо, що треба вчитись, треба вчитись регулярно. Це круто, якщо ви вже, наші студенти, приходите на уроки, це також регулярність. Але іноді, можливо, хочеться ще додати, так сказати, вогнику. Тому це ми будемо робити. Це все ж таки марафони, це про дисципліну. Що там буде відбуватись? Ви отримаєте посилання на ті ресурси, яким я пропоную користуватися ці 3 тижні. І будемо працювати за тим алгоритмом, який я пропоную. Але я, звичайно, хочу, щоб ви вивчали також себе. Який це буде алгоритм? Наприклад, ви отримаєте відео, це буде або серіал, або там, можливо, німці Нікос Вег. У мене я буду вивчати з вами також голландську мову. Цей марафон для різних рівнів. Ви будете просто відштовхуватися від свого рівня. Отже, ви берете відео і дивитесь одне, дивитесь, дивитесь, дивитесь. Наприклад, окей, подивилися, наприклад, 2 рази. Наступний раз ви вже починаєте повторювати за головними героями, читати субтитри, але повторювати, повторювати. Третій чи четвертий раз ви вже берете, тобто ви подивилися, далі ви повторювали, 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 прям повторюєте за інтонацією, і потім починаєте писати. Можливо, будете просто переписувати субтитри. Окей. Але дивіться, для того, щоб розмовляти мовою, треба репродукція, production, да? Тобто треба або проговорити, або прописати. І круто, коли це буде зразу і там, і там. Тому ви будете і проговорювати, і прописувати. У нас був такий студент, він приїхав з Ірану, приїхав в Україну, каже, взагалі-то не знав англійську мову, ну а тут іранську якось теж не дуже. Ось, або арабську, або взагалі-то ніхто не знає. І отже, він починає, каже, я сів вдома, нікуди не можу піти, тому що ніхто мене не розуміє, нічого, це було дуже багато років тому. І каже, і я знайшов цей серіал екстра, який я вам пропоную англічанам і іспанцям працювати, і я почав його просто дивитися. Він спеціально для навчання, зранку до ночі, я прям його дивився. Кожну серію я дивився по 5, по 7 разів, я її прям вивчав на пам'ять. І тільки потім я брав наступну. І коли, каже, я коли подивився 20 серій, він до нас прийшов вже такому на Б1 рівні. І я кажу, боже мій, Мохамед, круто. Ну, як взагалі-то, як тебе вийшло? Він каже, отак, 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 отак. Але це, звичайно, дисципліна. І потім він вже почав вивчати там нас німецьку мову, вже почав продовжувати англійську мову, вже почав далі Далі розвиватись. Я хочу провести такий експеримент також з вами. Я точно знаю, що він спрацює. Цей марафон – це про дисципліну, також про наполегливість та терпіння. Отже, в понеділок ми беремо одну серію і з нею працюємо. Я не хочу вас обмежувати, що там тільки 10 хвилин або 20 хвилин. Я не хочу вас обмежувати, я хочу, щоб просто у вас був також можливість, в принципі, обирати. Але я вам, звичайно, запропоную. Отже, ви будете дивитися за алгоритмом, він також ще буде прописаний в групі. Потім, що ви будете робити? Писати на наступний день і будете писати звіт. Наприклад, там, отаке нове слово, оце я зрозумів і так далі. Це, знаєте, як завершення гештальту. На наступний день я вам пропоную не брати нову серію, а працювати з тією ж самою. Можливо, не писати, але просто багато-багато разів дивитися. Або епізод 1 складається екстра, наприклад, з двох частин, 10 і 10. Ви можете працювати класно, активно з першою частиною 10 хвилин, а вже вівторок з другої хвилини 10 хвилин. Хай це буде менше, але набагато якісніше. І дуже важливо писати. Ви таким чином будете чути. Потім дуже часто студенти кажуть: о, я не відчуваю на слух, я не відчуваю взагалі-то, нічого не чую. Я пам'ятаю, в мене така була проблема, я записала касету 45 хвилин, це тоді було ще багато, там 30 років тому, я її просто написала, тому що мені хотілося мати текст. Все, з тих пір щось розібрати, якась проблема, в мене такої проблеми немає абсолютно. Причому ефект для будь-якій мові. Я працювала з англійською, зараз в мене з іспанською немає такої проблеми, з німецькою, з французькою, з голландською. Я також навіть голландські слова, я їх чую. Тому такий ефект – попрацювати з однією мовою. Ось і все. Ми будемо працювати з вами 21 день, тобто ви будете, ну, практично понеділок, середа, п'ятниця, а там будемо додатково допрацьовувати. Я вам не гарантую, що вас буду мотивувати, а ну-ка, давайте, давайте. Я просто організую потік, я просто організую динаміку групи, і я буду в цій динаміці разом з вами. Тільки ви будете вчити англійську, іспанську. Ті, хто будуть працювати з вимовою, у вас буде і трішки інше завдання. Там треба буде, це окремий марафон, це понеділок, середа, п'ятниця. Вам буде уривок конкретний, з конкретними титрами, для того, щоб його повторювати, повторювати, повторювати і вивчити його на пам'ять, і прям повторювати його за студентами. Але це відео я також запишу окремо. Ідея вся в тому, щоб пропрацювати з дисципліною, в потоці все одно йти легше, І я хочу цей шлях пройти разом з вами, але тільки з голландською мовою. Отже, запрошую. Марафон коштує 250 гривень, там буде 5 гривень на система візьме, 255 гривень, 100%. Ось, і запрошую вас приймати участь, і, звичайно, я буду дуже рада, і ви допоможете собі, ви допоможете хлопцям без рук, без ніг. Ми проводимо такі марафони, як також як charity, да, як благодійні. Тому до зустрічі. Пока-пока. Починаємо з 5 січня. Поки діє рання ціна 255 гривень. Отже, до зустрічі.